Любі друзі, я тут зараз в U S A приїхав на таку прекрасну компанію, фірму. А що вам показати тут цікаво? Тут цікаво нічого такого немає. Тут картоплю буду солодку завантажувати. І цей. Але я хочу потім пізніше, як буду їхати, я буду тут дуже достатньо довго їхати по маленьких селах. І я просто хотів би познімати, вам показати, та й заодно і поговорити на різні теми. Тому, тому чекаємо, коли буде моє завантаження. Коли... І потім будемо вирушати і знімати далі. Отак. Що? Продовжу пізніше. Так, друзі, мої вітання вам всім. Вирішив я <clears throat> сьогодні познімати. Маю можливість е, трошки їздити не по широких дорогах, а власне по таких маленьких містечках. Тут я їду, пересікаю тут з одної, якби, ну, в об'їзну їду, одним словом. Щоб об'їхати, там вискочити на широку об'їзну Філадельфії. І я тут вирішив так собі подивився по мапі, що, а, що в принципі можна, чому би і ні, тут перескочити. Ну і заодно, от, так, куди ми тут їдемо, треба подивитися, як в мене тут дорога. Ні, тут я їду прямо. Значить, треба сюди перестроїтися. А на наступному перех... тому я повинен повернути. А, так от, що я вам хочу сказати. Я тут їхав, <laughs> я тут їхав на це, як його, це якраз була вчора неділя. Всюди по хайвеях стояли, на бікбордах було написано, мол, не, випивши, не сідай за рулем, випивши, не сідай за рулем. І це, в принципі, в кожному штаті, що я там переїжджав, то там два чи три штати я переїхав був. І вийшла така ситуація, що, в принципі, тут теж проблема з тим, що, видно, за рулем їздить народ випивший. Ну, в принципі, де тої проблеми нема. Але хочу сказати, сьогодні тут а зараз плюс п'ятнадцять, це є штат Нью-Джерсі. Це є нижче Філадельфії, ближче до Атлантичного океану. Тобто, в принципі, тут недалеко я від Атлантики опять. Завантажив я, я вже відео наче розпочав був знімати, то я вже якби продовження свого відео роблю. Я там був на, на компанії, яка займається, я так розумію, що вони просто, як це, посередник. Вони перевозять з Мексики ягоду, ну і відповідно цей. Зараз я везу блюбері, я везу цілу машину. Навіть не цілу машину, пів машини. Чомусь я думав, що повинна бути ціла машина завантажена. Я навіть вирішив був от це все питання уточнити, тому що якось, думаю, як це пів машини, якось це не дуже правильно.
Але ні, приїхавши, ну, прийшовши в офіс, я, е, мені та сказала, що на даний момент вони тільки blueberry в них в наявності. Тому що в мене в документах писало, що в мене мікс. Мікс ягід. Ну, я, тобто, знаєте, з того розрахунку мікс так мікс. І так. Ну, я вам точно можу сказати, що дивлячись на е, Нью-Джерсі, от сам штат, він є однозначно сам заможніший, чим, наприклад, там, де я був, е, це в нас який там був штат, штат Джорджія, напевно, вроді би, я в Джорджії був, чи не Джорджія, ще яка, ну, Атланта. Коротше, там, де Атланта, я не пам'ятаю, який то штат. Е, хто захоче, можете глянути на карту. Коротше, був я в Атланті, там на околицях Атланти, все-таки е, тут, ну, видно, що тут дійсно він є більш заможніший. Тобто тут видно, що тут більше грошенят і того всього. І якби концентрація самих там виробництв, ну, надзвичайно, тобто надзвичайно більша. Дороги тут, як бачите, прекрасні, рівнесенькі, все класно, теплесенько, п'ятнадцять плюс. Ну, завтра ситуація виправиться, я вже коли, завтра я думаю, що я десь Бог буду вже в Онтаріо, там вже ситуація буде інакша. Ну і відповідно Квебек, там ще холодніше, ще холодніше. Тобто з тепла будемо їхати в холод, в холод такий конкретний. Ну нічого, зато я думаю, що досить цікаво подивитися, власне, як тут це все виглядає на мене. Тому що я і сам, якби, в принципі, задоволений тою ситуацією, що є можливість знімати, власне, не <laughs> саму, саму пряму дорогу, а тут якісь будиночки, ще щось, ще щось, якось досить так, досить прикольненько, мені подобається. Ну і мені взагалі подобається їздити по таких, знаєте, воно е, трошки е, такий, як вам сказати, більше е, получається, дорога, можливо, сама по собі не така зручна, як на цьому, на простому хайвеї, але, тим не менше, вона більш така цікавіша, тому що є на що подивитися, зліва, справа, тут якісь до, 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 домики стоять, там якісь там магазинчики невеличкі. Ну, взагалі, ти знаєте, отут, власне, таки відчути оцей е, такий колорит, власне, U S A. Я рахую, що тут воно дуже так чітко виражено і, в принципі, це є круто, тому що е, тут, власне, ну, можливо, тут зараз не видно, де я проїжджаю по тих дорогах, але збоку тут є ці містечка, не містечка, а знаєте, як ці, як це, е, такі е, Там, де є збір маленьких домиків, от, власне, такі, як <laughs> ну, там, в фільмах показують, там, де люди живуть, там вулиця і там домики, вони так, вони тут, вони так само є, але вони розташовані так більш від дороги, віднесені. Тобто я бачу, там їду, їхні назви, але все. Ну от, будь ласка, бензин, скільки за галон коштує, три двадцять, яка ціна. Дуже тут розвинуте сільське господарство в плані в тепличне, власне. Тут е, туї, шмуї, коротше, все тут такі, знаєте, ну, багато надзвичайно тут різних. Ну, я думаю, що це все пов'язано з кліматом. І що я вам хочу сказати, тут дуже багато іспанців. В принципі, вони тут між собою, я так само от на фірмі, це я вже неодноразово таке зауважував. Вони тут, в принципі, на фірмі всі спілкуються між собою по-іспанськи і там, ну, одиниці знають англійську мову, а так для них є рідна іспанська, і вони повністю тут іспанською свою рідною мовою спілкуються без жодних проблем. Тому, отак, розумієте, якби все, опять же ж, клановість, клановість поділена, де хто, де хто працює, в якому регіоні така нація переважає, так виходить. Так, що тут у нас таке велике? Williams Fire Company. Ну, понятно, пожарна частина величезна справа була. Ну, тут у нас швидкість дозволена, получається, це сімдесят кілометрів на годину тут можна їхати. Ну, досить нормально, я би сказав. Непогано, непогано. Ну, але дорога, повірте, дорога дуже класна. Рівнесенька така, ну, їдеш просто, получаєш задоволення. От, власне, оце з правої сторони, таке, як я говорив, це котеджне таке містечко. Ще одне там, де люди мешкають. Give U S A slow down. Так, road. Тут, бачите, у нас якісь будуть чуть-чуть ями. Ну, зовсім інакша природа. Ви бачите, що, в принципі, <laughs> надзвичайно тепло, і природа дійсно така, знаєте, я не знаю, я от вже сюди приїжджаю, в мене вже таке відчуття, що все, вже весна розпочинається. Я вже так само з нетерпінням чекаю, коли до нас теж вже прийде весна. Я би теж хотів вже весни. Тут переважає, я зверну увагу, тут піски в основному. От тут справа це є гольф-клуб якийсь. Якийсь гольф-клуб, коротше. Трави, головне, зеленої немає, але тим не менше, якщо ви побачите, можливо, люди, люди грають повним ходом і досить, досить, досить багато. Ну, тут взагалі гольф популярний, популярний надзвичайно. Тобто він, в принципі, що і в Канаді, що і в U S A, типу, якби різниці немає. Так, що воно мені тут показує? Ага, ми їдемо тут прямо. Ми тут їдемо прямо, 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 прямо. Так, бо в мене що воно мені так повело цікаво, воно мені тут хоче, щоб я повернув і ще раз коло зробив, і потім назад вернувся.
Весело. Ні, ми їдемо прямо. У нас все окей. Та, змушений трохи дивитися, тому що, ну, не завжди то та, так як, як вам сказати, навігація правильно, навігація нас правильно буде вести. Не завжди, не завжди. Так, це у нас була перша точка. Ну, я думаю, друга теж з пляжа. Зараз подивимося, як вона нам виставить маршрут. Можу чуть відірватися від свого прекрасної розповіді. А ні, все окей. В принципі, рухаємося ми нормально. шістсот шістдесят сім, триста двадцять два, чи воно тут? Не знаю, чомусь воно мене тут зводить на інакшу дорогу. На шістсот шістдесят сім. Але я знаю точно. Та ні, ну на триста двадцять другу краще їхати сто процентів. Зараз подивимося. О. А ну, дивимося. Все окей. Окей, так. Вертаюся я до своїх розповідів. Поки я тут виставляв свої маршрути. Ні, ну це цілий час треба коректувати, це однозначно. Особливо, коли по містечках їздити, по селах, цілий час треба дивитися, тому що е, вроді дивишся, вроді все класно, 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 потім бах, коротше, кудись тебе не туди повело. І ти такий, опа, приїхали, куди воно тебе стягує. Е, ну, я скажу так, знаєте, <laughs> ну, різні варіанти є. Бувало таке, що і десь і попадав так, що потім тяжко було виїхати, але в основному, якось, слава Богу, саме більше, що в мене сталося, це я ще коли в Італії працював, це найбільше, яке в мене, ну, дійсно, за весь час, що я там працюю, власне, в Європі, коли я працював, зі мною таке сталося, це я був, розбив Праве зеркало. Отак мені вийшло. Я там заїхав, був такий дуже-дуже вузьку, і коли я почав давати назад, там були гіляки величезні, в принципі, воно мені побило це зеркало. Ну, що зробиш? Це така робота, що деколи і приходиться і таке, якби йти на жертви, тому що, в принципі, виїхати, і це я рахую, що я, як то кажуть, відробився маленьким таким переполохом, тому що, в принципі, могло би бути все. От бачите, от з правої сторони, оце котежний, отакі, бачите, якби, такі, я навіть не знаю, як це сказати правильно, такі домики, де зроблений, власне, в такому стилі. Тобто тут а, дуплекси, получаються вони. Ну, так. Я не думаю, що це дешеве житло тут, я теж думаю, що воно досить дорого коштує. Тут дуже, дуже класне, прикольно виглядає так акуратно. Само зрозуміло, що це не є цегла, що це є просто муляж самий звичайний з цегли, що це оброблено якимсь муляжом. Скоріше, це все дерев'яне. Ну, цей от, оцей старий будинок з лівої сторони може бути з цегли побудований. Це видно, що він цегляний, в принципі. А все остальне, бачите, дерево, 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 дерево. О. Всі тут. Всі, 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 хто є на землі. Так, тут нам треба повернути. Ой, на триста двадцять другу сюди. Ми повертаємо. Машини продаються. От Mercedes Sprinter, рами, Доджі, Форди, все, що хочеш, тільки бабки мати. На все треба гроші, на все. А так, все в повному доступі і надзвичайно багато. Надзвичайно багато. Я вам що хочу сказати, ви знаєте, от хтось там говорить, ну, що там буває таке, розказують, що от, ну, в США там дешевше щось. Ну, я не знаю, ви знаєте, я <clears throat> скажу так вам, по, по, по-чесному. Ну, можливо, і хто тут заробляє, зарплати має в доларах ю ес ей, так можливо, в них, можливо, їм і дешевше. Але якщо я візьму себе, наприклад, який приїжджає сюди з Канади, і я заробляю, власне, канадськими доларами, ну, я би не сказав, що для мене буде тут дешевше, тому що, в принципі, ситуація така, що, е, ну, дивіться, простий приклад. Наприклад, на, на заводі є апарати з, ну, з шоколадками, зі снікерсами. Е, вони будуть коштувати, тут вони в районі, в тому апараті коштують там долар п'ятдесят, деколи в деяких долар двадцять. Ну, це в американських доларах, а в канадському варіанті воно буде коштувати теж долар, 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 долар п'ятдесят, але якщо брати, ну, по курсу, виходить, що якби дешевше, правильно? Правильно. Тобто виходить, що та ціна виходить якби дешевшою. Так, зараз ми тут затормозимо, треба ставати. Так, я заодно гляну. Так, на наступному повороті я маю повернути. Це він, це він, да, скоріше всього, це він.
Дивимося, проїжджаємо. Раз, два. Ні, тут ще два поворота є. Один, другий. Ні, це він все-таки. Ой. Незнайома дорога, треба цілий час дивитися. Цілий час треба дивитися, що там відбувається. Так, що у нас тут? три двадцять три самий дешевший бензин. Regular Diesel чотири п'ятдесят один. Ну, теж не, не дешево. Але і не страшно. Прям так. Так, все, на зелене поїхали. Так, ну все-таки тут наш поворот получается. Чи не тут, а тут, а тут. Да, ні, тут получается. Нам туди треба. Але навряд чи я тут зараз поверну. Буду змушений чекати, коли появиться мій стрілочка. Так, так, я так не розрулю. Так, ну тут нормально мене хоч виводить. Ого. Що то воно мені тут мене накидало. Да. Все воно так цікаво веде. Ну, добре, а чого я тут прямо не можу їхати? Там якась пробка, воно мені показує. Да Бог з тою пробкою. шістсот шістдесят сім воно мене зводить. Хочу, щоб я обіжав. Ну, подивимося. Ох. Да, весело. Ну, завжди, як є якісь нюанси, це само собою. Так, куди ж ти хочеш, щоб мене... Ага, ти хочеш, щоб я туди поїхав, тут, а зараз повернув. триста двадцять два прямо, а ця на поворот іде. Ну, а в чому проблема? Я тут не бачу якоїсь такої проблеми, щоб не їхати.